Ну, привітики! Сьогодні пройдемося по класиці і приготуємо медівник roll. Дуже смачно і швидко. До сметани додаємо соду, перемішуємо. У ківш із товстим дном додаємо цукор, масло, мед, перемішуємо та готуємо на середньому вогні до закипання. Далі знімаємо з вогню, додаємо сметану, перемішуємо, маса буде пінитись, дайте їй осісти, а згодом додавайте яйця та борошно. Розділіть візуально тісто на дві частини і по черзі запікайте згідно інструкції, яка буде в рецепті. Переверніть їх лицевою стороною на низ, далі дайте їм трішечки охолонути. В цей час готуємо крем. Сметану збиваємо з цукром, окремо збиваємо вершки. Об'єднуємо обидві маси до пишності та однорідності. Холодним кремом змащуємо охолоджені коржі та акуратненько закручуємо roll. Краї бажано відрізати після того, як він постоїть в холодильнику, а не як я. Але то вже геть інша історія. Опісля присипаємо цукровою пудрою і подаємо. Всі будуть в захваті, як і мій чоловік, не награно. Важливі тонкощі будуть прописані в рецепті. Для цього залишай коментар «Медівник roll», і я надішлю тобі всі деталі. Нехай смакує!